Доброго дня! Доброго дня, шановні кандидати у водії! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні ми проходимо розділ 33, шосту групу «Знаки сервіса». Сама невинна така група, ну, скажімо так, <clears throat> вона на безпеку дорожнього руху сильно не впливає. Але потрібно з нею ознайомитися, тому що ви навчаєтесь в автошколі. І так, шановні друзі, яке б ви не вивчали поняття, розділ, або чому б ви не навчалися, в автошколі новій розпочинаємо з жестів регулювальника. Це наша така зарядка. Підніміться, будь ласка, шановні. Випряміть спинки, потягніться, посміхніться, тому що ви наповнюєтесь знаннями. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Присаджуйтесь, будь ласка, setzen sich bitte. Друге, що ми робимо, це вчимо іноземні слова або файну пісню. Розумієте? Тому що нам потрібно тримати оці всі відповіді в своїй голові. А для цього потрібно тренувати мізки. Зрозуміло. Третє. Це оці шипелки, кипелки в нашій голові, тобто усі питання, які <clears throat> вам цікаві в робочий зошит. І четверте, шановні, є у нас азбука ПДР. Це такі хребетні, скелетні знання, які потрібно повторювати до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Шановні, ще раз нагадую, що Автошкола Нова дарує вам за 77 гривень 1,5 літра бензину експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Ось такий науковий труд. Що там ви знайдете? Ви знайдете, перше, це розділи з виділеними пунктами, тільки по категорії Б. Тобто нічого зайвого. Тобто всі Пункти по категорії Б ви прочитуєте, а зайві, які не стосуються цієї категорії, для чого вам перегружати свої мізки? Коли у вас і так достатньо тем і розділів. Почули. По-друге, там є тренажер, тільки правильні відповіді. Тобто, вчимося читати повільно, вичитуючи кожне слово і тільки правильна відповідь. Розумієте? І потім ви ниряєте в реальний оновлений сайт на greenway.com.ua. Почули, да? Оцей труд наш, авторську розробку, експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі по категорії Б ви можете придбати на сайті greenway.com.ua. Введіть там Херсонська область і знайдете всі наші труди. Так, шановні друзі, значить, азбука ПДР, як вона побудована, це завдання і іспит. Іспит ви можете, і ми рекомендуємо вам. Будь ласка, відповідайте, записуючи олівцем. Зробили помилку, підправили, і знову у вас лист готов для нового запису. І так, шановні, значить, азбуку ПДР рекомендуємо повторювати до того дня, коли ви складете іспит в сервісному центрі. І так, регулювання дорожнього руху. Хто знає, відповідає, хто не знає, повторює. І ви це робіть по ту сторону екрану. І так, тема регулювання. Саме головний.
Регулювальник.
Друге.
Світлофор. Дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання.
Умнічка. Знаки бувають.
Постійні тимчасові зміни інформації.
Да. І розмітка буває, і вертикальна.
Горизонтальна і вертикальна.
Дорожнє обладнання – це
Рухи зеркала, поліцейський, шумний полос.
Да. Все. Знаєш, отвітиш. Тема перехрестя. Бачу перехрещення, розгалудження доріг на одному рівні. Завчасно бачу я це перехрещення і думаю, чи це перехрестя, чи це прилегла територія.
Почули? Тобто ми розділяємо поки що. Потім, коли ви сказали перехрестя, перехрестя бувають регульовані, нерегульовані
Рівнозначні і нерівнозначні.
доріг. Да. Тобто така ситуація. Потім йдуть групи дорожніх знаків. Розумієте? Значить, номер 1, номер 2, номер 2, номер 3, заборонні.
Попереджувальні, пріоритетні, заборонні, заборонні,
Да. Номер 4, наказові, номер 5, вказівні, номер 6,
наказові, інформаційно-вказівні, інформаційно-вказівні.
сервісу, ні, 6, номер 6.
Номер 4, а номер 6 це знаки сервісу.
Сервісу, да. Сьогодні ми будемо проходити ці знаки сервісу. І номер 7 це, да.
Табличка дорожніх знаків.
Молодці. Да. Шановні, не бійтеся помилятися. Помилки тільки підсвічують нам прогалини знання, потім ми їх засіємо знаннями. Розумієте? Так, шановні друзі, є ще одна тема, називається цифри, які потрібно знати на пам'ять. І так, будь ласка, і по ту сторону екрана повторюйте. Підпишіться на наш канал, ми надішлемо вам ці матеріали, <coughs> і ви будете навчатися. Значить, недостатня видимість 300, остановка стоянка 5, возраст на мопедах, на велосипедах, сигнал повороту,
300, 5, 16, 14, 50, 100 в населеному, 150, 200 в ненаселеному.
знак аварійної зупинки, да.
20, 40,
Розворот забороняється на 100 метрів, а також перед пішохідним переходом до після 10 метрів, 10 метрів і на самому переході, тобто, ну, чи здорового ви глузду, якщо це робите.
100 метрів. 10 метрів.
Дальній світ на ближній за 250 метрів. Предельна скорость в житлових зонах 20, скорость буксирування.
20, 50, 50,
Населений пункт, водії зі стажем до 2 років, легковий автомобіль з причепом, 80 мотоциклів, автобуси 90 і автомагістраль.
70, 80, 80, 90, 130, 110, без знаків 90,
Дорога для автомобіля 110, 90, да. Звичайна дорога. Максимальна швидкість на автобусі, що перевозить діточок, 80 км.
80,
Не тому, що водій недосвідчений, а тому, що відповідальність. Там дуже великі вимоги до водія, що перевозить діточок. І так, обгін заборонено на залізнодорожному переїзді і І 100 метрів перед ним.
100 100.
Значить, перед пішохідним переходом в населений
50. За населеним пунктом 100.
За населений пункт і, шановні, цифри немає, але ми кожного разу повторюємо для свого, для своєї безпеки, для життя, що обгін заборонений на перехресті. Остановка стоянка, значить, ближче 10 метрів до перехрестя, до пішохідного переходу, до виїзду з прилеглих територій. Коли зупинився автомобіль із суцільна лінія розмітки, ось тут 3 метри. Значить, зупинився на тротуарі 2 метри для пішоходів. Зупинився біля знаку громадський 30 метрів з двох сторін.
30 метрів. З двох сторін.
Да, совершенно верно. І, шановні, будь ласка, до першої рейки 10 метрів.
10 метрів.
Стоянка запрещена. Шановні, це знак з однією лінією. Значить, на випуклих дорогах, коли видимість менше 100 метрів.
100 метрів.
Значить, перед залізничним переїздом за 50 метрів з обох боків.
Сторін.
Да. Значить, і від мусорних контейнерів 5 метрів.
5 метрів.
Перевозка діточок менш ніж 150 сантиметрів.
160 сантиметрів. Метрів.
Да. А позначення груза до метра не позначається, від метра до 2.
Не позначає. Позначається щитком або флажком, більше в ГАІ.
Да. По ширині 0,4.
0,4 не позначається, більше в ГАІ.
Да.
4 метри висоту не позначається, більше в ГАІ.
Правильно. І тепер буксирування. Буксирування жорстка сцепка 4 і
4 метри. Гибка 4,6 метра.
4, 6. Навчання по категорії Б 16 років, шановні.
16 років.
І наступна висота протектора на 1,6 мм.
1,6 мм.
Так, шановні друзі, будь ласка, віднесіться до вивчення правил дорожнього руху, почуйте мене, системно. Тобто не потрібно виділяти якийсь один день і навчатися, навчатися, навчатися. Ні. Просто-напросто ви втомлюєтесь і починаєте шукати якісь шляхи, виходи. І вони не зовсім законні. Тому, шановні, системна робота протягом 2,5 місяців. Розумієте? І де ви вивчаєте азбуку, де у вас все розложено по полочкам. І, шановні друзі, не забалтуйте, будь ласка, тестові питання.
Розумієте? А то виходить так, розпочинаємо проганяти тести, на третьому питанні зупинилися і розказують гарні історії. Вони нікому не потрібні, потрібна системна робота. В автошколі новій, значить, початок – це жести регулювальника, це пісня, це питання в зошит. І азбука ПДР обов'язково. Розумієте? Тобто, коли ви це будете доторкатися один так, кожен день, то воно становить для вас звичайним, розумієте? Ви ж не задумуєтесь, взяли ложку і взяли вилку. І забули, як назви цих предметів. Тому що ви кожен день їсте. І знаєте, що це ложка, це чому? Тому що ми так вчилися. Ми на слух восприймали це. Якщо кому цікаво аудіозапись правил дорожнього руху, будь ласка, замовляйте в автошколі новій, і ви будете ходити з навушниками і слухати. Так, шановні друзі, ще раз нагадую, ціна 77 гривень за експрес-метод, вона не буде довго. Ми вже на 33 розділі. Сьогодні будуть у нас група знаки сервісу, це шоста група. І так закінчиться. Ми ще подумаємо і приймемо рішення, чи додавати до закінчення вивчення правил дорожнього руху інші теми. Тобто безпека дорожнього руху, домедична допомога, розумієте, да? Європротокол, оці всі питання. Так, значить, на сайті greenway.com.ua, Херсонська область, і купіть експрес-метод за 77 гривень. Так, шановні друзі, значить, ми сьогодні вивчаємо розділ 33 і, значить, група знаки сервісу. Шановні, рекомендую ілюстровані правила дорожнього руху авторів Дерех Заварицький. Значить, це сама така група, на якій немає нічого складного. Подивіться, будь ласка, на дорожні знаки, і вони очевидні. Значить, форма прямокутна, синій фон, По-друге, місце встановлення, значить, в населених пунктах за 50-100 метрів, поза населених там можуть бути різні відстані. Тобто 10-15 кілометрів, 60-80 кілометрів, 800 метрів. Ну, встановлюється знак, який потрібен. На що я хотів звернути вашу увагу? Шановні, ну, знаєте, оцей знак СОС. Подивіться, будь ласка. Значить, виклик екстреної допомоги. Так, подивіться, будь ласка, заправні станції. Вони різних кольорів. Але поняття наступне. Чорне – бензин, солярка. Значить, голубі – це газ і зелені – це самі екологічні електрозаправні станції, у кого є електромобіль. Поєднання цих силуетів заправочної колонки дає нам два або більше варіантів заправити автомобіль. Далі все тут зрозуміло, чашка кофе – це кофе, місце відпочинку. І, шановні, є тут такий знак кемпінг. Кемпінг – це англійське слово, і переводиться воно таборування, тобто табір автолюбителів, де ви можете, об'єднавшись, деякий час залишити автомобілі на стоянку і <clears throat> добре відпочити. Так, шановні, ще один, ну, місце для причепів в кемпінгу, також ви там розберетеся. Значить, 6.22, оцей знак 6.22, визначні місця. Шановні, подивіться на нього уважно. Да, і він своїм корінням іде в давнину. І коли ви уважно подивитесь на нього, то внутрі ви побачите, скажімо так, квадрат і по кутам башні. Да. Так як, тобто там зображено визначні місця, як вони зображувались в Римській імперії. Тобто стіни і смотрові башні. Так, шановні друзі, значить, усі ці знаки бачу, розумію, і я вам раджу подорожувати. Так, друзі мої, експрес-метод, будь ласка, допомагає всім, але ми взяли на себе ще відповідальність, що коли ви придбали цей курс, то ви можете отримати від нас консультації. Розумієте? Тобто ми вас довчимо до того рівня, який дозволить вам успішно скласти теоретичний іспит в сервісному центрі. Все, пока-пока, навчайтесь у кращих, миру усім!